Привіт, друзі! Сьогодні смачний салат з хурмою, карамелізованим гарбузом, хамоном з кедровими горішками. 3 столові ложки цукру висипаємо на суху сковорідку та розтоплюємо. Додаємо 30 грамів вершкового масла. Викладаємо на сковорідку часточки гарбуза. Карамелізуємо їх з обох боків до м'якості гарбуза. Робимо заправку для салата. 1 столову ложку рідкого меду, 1 чайну ложку солі, сік половинки лимона, 1 чайну ложку зерен гірчиці, пів чайної ложки чорного меленого перцю, 1 столову ложку оливкової олії. По колу тарілі віночком викладаємо мікс салатів з руколою. Хурму нарізаємо скибочками. На салат викладаємо карамелізований гарбуз, часточки хурми та по колу викладаємо трояндочки з сиров'яленого хамону. Присипаємо смаженими кедровими горішками. Підписуйтесь! Всього вам доброго, до нових зустрічей!